Вітаю вас! дев'ятнадцяте серпня, понеділок, і сто сімдесятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Надвечір'я, глибоке надвечір'я. Я тільки що добралася додому. Сьогодні мені вдалося відвідати Китаївську пустинь, де знамениті печери, але я відвідувала цілющу купіль, яка знаходиться в тих же краях, дуже знаменита річ. Це мені просто пощастило зібратися з силами і відвідати місце, яке ми сім'єю багато років на свята і на хрещення, і на преображення відвідуємо. В цей раз я була сама, сім'я роз'їхалася, але я, звичайно, всіх пам'ятаю. І саме головне, для себе маю дуже великий духовний багаж відтіля. Рекомендую ознайомитися з такою знаменитою київською місциною. Туди приїжджають автобуси навіть екскурсійні і не обов'язково тільки християнських конфесій. Місце, яке благодатне для кожної доброї людини. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Будьте здорові!